Це почистили люди сьогодні руками. Він тільки що заїхав там, де почистили. Почистили люди лопатами, стали і почистили. Він заїхав сюди і гребе з переулка там, де люди чистять руками.
Це ви про кого кажете?
Про Садовську.
О, це добре.
Де?
Машина Садовська, да, стоїть?
Садовську. Он він там ходить з лопатою, ділає вид, що він там теж участвує.
Трактор їздить чистить.
Чистить, він у нього і в п'ять годин утра чистить, і в дванадцять ночі. А більше не де пройти. От, а хліб, ви спитаєте, є у людей хліб сьогодні? Як тут перепригнути? Во-первых, хочу сказати, що нас е, при виборах вообще в списки не включили. Нам не приносили. Не... Ми один раз пішли туди, в школу, так, де вибирають.
Ага.
Нас в списках немає. І ми перестали туди ходити. Нам просто туди не запрошують. Нас нема в посольстві.
Ну це погано.